Всім привіт! Вітаю! Ви на каналі Санька. Сьогодні я хочу провести зборку всіх кубиків від 2 на 2 до 5 на 5 на час. Погнали, будемо для начала скрамблити. Для начала куб 2 на 2.
Скажу чесно, скрамбл попався доволі легкий.
Все запутали. Тепер переключаю на 3 на 3.
А от уже скрамбл 3 на 3 попався не такий вже легкий, але бачимо те, наскільки швидко я його зможу скласти.
Все. Так, 4 на 4 вже переходимо до запутування більших кубів. Генерація скрамблу така щось довго було.
Скрамбл для цього кубика попався не такий вже й складний.
Так, 4 на 4 є. І тепер останній найбільший це 5 на 5. Все, нарешті запутав найбільший. І тепер буду переходити до самої зборки. Буду починати з 2 на 2, потім до 3 на 3, потім 4 на 4 і потім кінцевий 5 на 5. Отак. Ну що, будемо переходити до самої зборки. Для начала гляну. 2 на 2.
Чесно, на цьому моменті я зрозумів, що скрамбл 2 на 2 попався реально легкий.
3 на 3 гляну. 4 на 4. Сказати чесно, я все це не запам'ятаю зараз, я буду і потім оглядувати. Але хоча б, щоб приблизно знати. Так.
Ну, будемо починати. Так. Ну, опять оглянутися. Обов'язково.
Також я додав в правий верхній угол спеціальний секундомір. Потім ви замітите, в мене просто вийде одна случайність. І, коротше, понадобиться такий секундомір.
Так, все, 2 на 2 є.
Куб 2 на 2 в мене вийшло скласти всього лиш за 14 секунд, хоча мій рекорд це 6 секунд. Давайте я зараз вам буду розповідати якісь цікаві факти про кубик Рубика, поки ви дивитесь цей відеоролик. Спочатку цей винахід називався магічним кубиком, який являв собою механічну головоломку, що з'явилася на світ в 1974 році. Його створив Ерне Рубік. <clears throat> В даний час ця головоломка є пластмасовим кубом, що складається з 26 маленьких кубиків, які здатні обертатися і рухатися по невидимим осям. Кожен з 9 квадратів на кожній стороні кубика забарвлений один із 6 кольорів: білий, синій, жовтий, зелений, червоний, оранжевий.
3 на 3 в мене вийшло скласти приблизно за 44 секунди. Для мене це реально хороший результат.
Суть головоломки в тому, щоб повертати грані кубика всілякими способами до тих пір, поки кожна грань не буде складатися з квадратів одного кольору. Вперше зібрати головоломку винахіднику допомагали його друзі та студенти.
Я і сам не осознав те, що я неправильно відносно один до одного розставив центра.
На збірку кубика Рубика пішло близько місяця. Ерне Рубік запатентував свій винахід в 1975 році, але на продаж кубик був виставлений лише в 1977-му. Ліцензію на виробництво таких кубів купила компанія, яка якраз і дала назву головоломці Кубик Рубика.
Як тільки я розкладав центра в 4 на 4, мені дуже повезло, і в мене дві пари ребер утворилися правильним чином.
Компанія розмістила замовлення на 1 мільйон штук і почала продавати цю іграшку у всьому світі. Кубик почав експортуватися з Угорщини з 1980 року. По всьому світу було продано близько 350 мільйонів кубика Рубика, як оригінальних, так і різних аналогів. На піку своєї популярності головоломки крутив кожен п'ятий житель землі. Мені реально дуже повезло зі скрамблом, бо через те, що паритет креста я не знаю, що його просто-напросто не встиг вивчити. І останні штрихи – це ОЛЛ і ПЛЛ. На щастя, попалися ті, що я знаю.
Так, що тут?
Есть. 4 на 4 есть.
Куб 4 на 4 в мене вийшло скласти реально доволі швидко, адже мені не попався жоден з можливих паритетів. І вийшло скласти його приблизно за 3 хвилини 15 секунд, а мій рекорд — це рівно 3 хвилини. Нарешті я склав всі центри правильно. Це реально дуже складно. У 1981 році 16-річна студентка Джесіка Фрідріх розробила метод, при якому середній час складання кубика становив близько 25 секунд. Дотепер більшість топових спідкуберів використовують саме цей метод. На сьогодні топові спідкубери стабільно збирають кубик менш ніж за 10 секунд. Існує кілька версій кубика Рубика. У класичному варіанті кожна з шести сторін кубика має 9 квадратів – білого, червоного, оранжевого, синього, жовтого та зеленого кольорів. Коли головоломку вирішено, грані на кожній стороні кубика мають однаковий колір. Кубик Рубика є лідером за кількістю продажів серед іграшок. За весь цей час було продано понад 350 мільйонів кубиків. Багато хто називає цю механічну головоломку кубик Рубік. Це неправильна назва. Правильно говорити це кубик Рубіка. І от саме зараз ви дізнаєтеся, чому я спеціально ще вставив додатковий секундомір в правий верхній угол.
О, я нажав случайно, коротше, продовжу.
Ще з тим секундоміром щось сталося, і він почав щось крепко заїдати, але в цілому час показує приблизно правильно. І ось, нарешті-то, завершальні штрихи і кубик складено.
Уху! Я нарешті це зміг зробити. Я в шоці. Але я втомився реально. Ну я нарешті то на всіх склав. Всі 4 кубика.
Я просто не маю емоцій, просто в шоці. Загалом в мене вийшло скласти всі 4 кубики за 11 хвилин 11, 13 секунд. Я вважаю, що це дуже добрий результат, адже таких зборок я ще не влаштовував даже. Це якби вважається саме перша зборка і це моя рекордна зборка. От так от. Підписуйтесь на мене, пишіть коментарі та лайкайте моє відео. З вами був Санька. Пока!